А в цьому відео ми поговоримо про дуже цікавий спосіб заробітку, про який зараз багато хто говорить, але досі про нього мало хто знає. І він скоро буде дуже популярним, ну і заробити на ньому буде дуже складно. А цей спосіб зв'язаний з NFT на біржі ByBit. Але давайте трохи про сам ByBit. ByBit – це одна з самих топових криптобірж на даний момент. Я би не сказав, що вона має якісь свої особливості, але вона має достатньо велику ліквідність і торгувати, або трейдити, або щось типу того робити, провертати різні P2P схеми можливо, тому що тут сидить досить багато людей. Вона також славно звісна своїми лаунчпадами, на яких багато хто дуже і дуже добре заробив, тому що там багато не треба мати для них. Bybit відкрила свій NFT Marketplace. Ну, він дуже схожий на Binance, про який, напевно, вже чув кожен. Тут також є куча різних там містер-боксів і всього такого. Але найбільше нас цікавить іменно одна вкладка. Але давайте спочатку розберемо сам Marketplace. Як ми бачимо, на даному маркетплейсі все дуже-дуже просто і дуже-дуже зручно. Зразу на головній сторінці бачимо різні колекції і таке інше. В наступній вкладці ми бачимо NFT, які виставляються, які ми можемо купити. Але зі всіх вкладок нас цікавить іменно оця вкладка. Чому, спитаєте ви? А ця вкладка дає нам дуже одну круту можливість. Тут виходять нормальні проекти, які ми можемо, можна сказати, замінтити, але це трошки не так, тому що ми не тратимо на комісію, і мінт стається за одну секунду, тому що ми це робимо не через блокчейн, а на самій біржі. І в чому суть от таких сейлів? А прикол в тому, що вони тут продаються по дуже-дуже низькій ціні, і ми можемо собі її забрати. Звісно, часу у нас дуже мало на це, але якщо постаратись, то можна зацепити ось таку NFT, яка коштувала 0,01 долар, а продається зараз по 7 доларів. Тобто це 700 іксів. Поки що тут вийшло декілька таких колекцій, і я думаю, в майбутньому вони будуть продовжувати виходити. Тому точно потрібно за цим спостерігати. Що робити, якщо ми побачили якийсь такий сейл? Якщо ми його побачили, то зайшовши на нього, ми побачимо, скільки лишилось до початку продаж. Коли цей час закінчиться, у нас появиться кнопка, на яку ми маємо швидко нажати і забрати свої NFT по цій ціні. Але не забуваємо, що треба мати дану суму на своєму гаманці, щоб її купити. Якщо ви це зробили, то вважайте, що ви заробили халявні гроші. Щоб продати таку NFT, яку вам вдалося забрати з даного сейлу, ми маємо перейти в свій інвентар і просто виставити її на продажу по якійсь ціні. Ціну ви можете побачити, зайшовши на дану NFT колекцію. Там зразу показує мінімальну ціну. Тобто, можна сказати, це floor price. Якщо все так просто, чому так небагато людей про це знає? Ну як небагато? Багато, але просто це запустилось зовсім недавно. NFT Marketplace на ByBit був вже досить довго, але дана функція появилась зовсім недавно. Тут вийшло всього лише 3 колекції, і всі вони дали профіт. Я думаю, це не буде існувати так довго, тому треба поспішити. Ви спитаєте, де знайти такі роздачі. Дуже часто про них говорять в Telegram-каналах, або ви можете це прочитати в моєму Telegram-каналі. Якщо там щось вийде, я обов'язково Це запощу. Якщо вам сподобалось це відео, можете нажати лайк і підписатись на мій канал. Тут буде виходити різна інформація по заробітку в NFT сфері і, можливо, і в інших сферах. Більше мені немає чого сказати, тому до побачення.